Мої хороші. Сьогодні у нас шосте квітня. На невеличких закупах А Т Б знов і е, покажу вам актуальні ціни і знижки. Значить, знову ж таки помело на знижці. шістдесят дев'ять, банани по шістдесят вісім, лимон сорок чотири, авокадо хас за сто грам п'ятдесят, ой, двадцять три п'ятдесят знижка, було двадцять шість, десять відсотків. Ківі в кошику на знижці сто двадцять чотири дев'яносто, манго шістнадцять сімдесят за сто грам. Є кокоси за штуку тридцять гривень. Так. Яблука тут все без змін. Тут стандартно. Від п'ятнадцяти і, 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 і аж там до, до, до тридцяти п'яти, напевно. Е, томати тепличні вісімдесят шість, болгарський перець вісімнадцять. Так, дивіться, такі. Опа! Кабачки по вісімдесят. Е, томати коктейльні. Ой, сьогодні якісь такі неважні, по тринадцять гривень. Цибуля шістнадцять, картопля рання тридцять два п'ятдесят дев'ять, є фасована два з половиною кілограма по сто гривень. Картопля така от стара, перший гатунок двадцять дві гривні. Ой, капуста подешевшала на одну гривню. Зараз тринадцять. То, дивіться, картопля дрібна, фасована, буряк. Такий величезний сьогодні буряк. Ну, виглядає гарно, не помощений. По сімнадцять. Морква дев'ять сімдесят дев'ять. Капуста рання. Ой, якась така дуже велика теж, подивіться. Рання шістдесят п'ять гривень. Червона шістдесят. Так, огірок тепличний, оцей довгий, десять шістдесят за сто грам. Часник. Ой, ранній часник, дивіться, вже появився. шістнадцять гривень. Так, тут ще таке непонятне, кольорове. Кольорове і негарне. Але двадцять чотири гривні за кілограм. Редиска. Теж неважно. Я ще ні разу не бачив А Т Б гарної редиски. сімдесят п'ять гривень. Ну і яблука, яблука. Собі ціни подивитися. Ціна на апельсини. Ось подивіться, супер ціна пише. Супер ціна. Так, майонези. Гуляй поле, гуляй поле. Тут товар, товар в дорозі, королівський смак п'ятдесят відсотків, п'ятдесят сім тридцять. І, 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 і шістдесят сім Оліс, двадцять сім вісімдесят. Європейський на знижці шістдесят чотири шістдесят. По кетчупах без змін, королівський смак Оліса теж всі на знижках залишаються. Тут все без змін. На рахунок соусів Руна без знижок п'ятдесят чотири дев'яносто.
Тут щось появилося соус «Розумний вибір» чесниковий на знижці. Дивіться. Густо традиційно на знижці, сацебелі двадцять сімдесят і чумак французький з гірчицею двадцять шість тридцять. Знижка. Е, чумак соєвий залишається теж на знижці. Знижка дев'ятнадцять і тринадцять відсотків. Ну і гірчички. І гірчички всі без знижок. Е, ті без знижок, а від вересу традиційно теж є знижка. Ну і тортні на знижці. В принципі, багато. Соуси не прогадаєте. Так, соуси ми не прогадаєте. По консервації. Так, ой, щось це щось нове, бо не було. Опеньки сорок вісімдесят. Делюкс сорок один вісімдесят кукуруза залишається на знижці. І своя лінія тридцять один шістдесят теж залишається на знижці. Консервована квасоля, практично вся на знижках. Ну і кабачкова ікра теж на знижках. Де мені треба це? Мені треба родзинки, бо сьогодні хочемо робити з Марком паску. Так, тут собі подивитися виноград, томати і зелень. Виноград, томати, зелень. А, капуста квашена і сухофрукти. Зараз я а, щось виберу. До речі, знижка є. На всі сухофрукти і на горіхи знижка є. Ой, і навіть появилося щось нове, дивіться, е, апельсин і яблуко чипси. Це щось нове. Яблучні, а, ананасові чіпси. двадцять п'ять відсотків знижки зараз на все, в принципі, таке. Е, авок, а, абрикоси сушені на знижці. п'ятдесят дев'ять вісімдесят за сто двадцять п'ять грам. Добре, мої хороші, поки вибираю сухофрукти, потім вам покажу далі. Так, добре, мої хороші, печериці за сто грам десять вісімдесят, є пофасовані. Ось подивитися. І коротко ціни на зелень. Зверніть увагу, теж ціни хороші. Теж ціни хороші. До речі, ці помідорки гарно пофасовані, виглядають гарні. двісті п'ятдесят грам шістдесят гривень і пів кілограма вісімдесят п'ять гривень. Виноград вже щось дуже, дуже швидко все появляється. Так, вода. Тут є великі знижки. Живчик на знижці тридцять три двадцять, дивіться. Кока-кола сорок сім сорок двохлітрова. Пепсі сорок п'ять сорок. Теж двохлітрова. Е, напій, а, це пепсі, пепсі, пепсі. Є квас. Своя лінія тридцять гривень теж. І чай холодний двадцять двадцять. По, по мінералці, по мінералці. Тільки розумний вибір бачу наразі. дванадцять п'ятдесят.
Ой, це щось нове, такого навіть не бачив. Знеменівська сімнадцять двадцять. І, в принципі, все. Так, Моршинська сьогодні без знижок. Бювет є на знижках. Бювет на знижках. Так, хлібчик. Бачу, є щось тільки. Вам коротко покажу тільки ті, що, ті, що на знижках. Це у нас тостерний від агробізнесу за п'ятсот п'ятдесят грам сімнадцять п'ятдесят і лаваш своя лінія тринадцять сімдесят. Він на знижці традиційно. І мінус сім відсотків булочка бургерна. Хто хоче купити і приготувати бургери, то будь ласка. Оці всі снеки для молока, сніданки теж зараз на знижках. Так. Дівчата, хто худає весною перед літом, то і хліба не їсть, а їсть хлібці, то в А Т Б чудові знижки. І на житні, і на висівкові, і на всякі. Тому беріть до уваги. А по ціні цукор, цукор, в принципі, мені треба цукор, у мене цукор таке, що ніколи не буває замало. двадцять сім дев'яносто, сіль тринадцять дев'яносто. Так, основні крупи. Ви собі ціни подивитеся. Я не знаю чого, але подивився на гречку і так захотів гречаників. Так що треба буде приготувати гречаники. Чи в мене вдома є гречка, чи нема? двадцять три гривні. Якщо нема, то прийду ще раз. То прийду ще раз. Значить, крупа пшенична двадцять дев'яносто. Так, крупа кукурудзяна п'ятнадцять сімдесят. Горох вісімнадцять сорок. Булгур пів кілограма двадцять вісім двадцять. М, Атуаль пшенична Артек двадцять вісім дев'яносто. І а, що це у нас є таке? Гречка сорок вісім сімдесят. Отут що дуже порозбирали рис своя лінія тридцять сім дев'яносто. Чотири пакети по сто двадцять п'ять грам. Так, поки лишу візок, подивимося по олії. Так, знижка, знижка майола нуль вісімдесят п'ять літра сорок чотири п'ятдесят і стожар. Ідентично сорок шість дев'яносто, грамаж той самий. Велика олейна сто шістдесят чотири. І, в принципі, все. І, в принципі, все. Так, спагетті своя лінія на знижці теж лишається, дивіться. Угу. І, в принципі, нема такого більше нічого, щоб подивитися. А, ля паста ще залишається. То обирайте. Спагетті чи ля паста.
Ота от павутинка, але що ми бульйон не будемо варити. тридцять один сімдесят. Так, йдемо далі. Дольче йогурти і десерт сиркові дольче. Теж знижка, теж знижка. Так, живинка, Данон, знижка. Так, молокі, я зараз ці нові йогурти теж зараз пішли на знижках, собі подивіться. І е, тут що у нас є? Галичина абрикос на знижці. Чудо залишається на знижці. Всі сирки теж на знижках лишаються. І, до речі, гарна ціна зараз на вершки. шістдесят сім п'ятнадцятка і десятка п'ятдесят дев'яносто. Теж гарна ціна. Сметана молокія п'ятнадцятка на знижці тридцять вісім дев'яносто. То собі подивіться. А, сир кисломолочний. Білоцерківський. Е, знижка, знижка, знижка. Молокія сьогодні сири без знижок. Тільки є маленька фасовка нуль два. двадцять вісім шістдесят. Ну і білоцерківський, так само як великий, так і маленький. Ой, це що знову подивіться, який це творожний сніданок. Мені писали, що не творог, а сир, бачите? А виробник пише творожний сніданок. Так, сорок один сорок. Ну це щось нове. І преміалі появився сир кисломолочний, зернистий. Цікаво, щось новеньке. Так, молоко. Молоко. три і два молокія. Беремо знижка. О. Так, кефір, знижка молокія теж. А тут прям щось аж дуже розібрали. Ферма три і два, тридцять п'ять дев'яносто. За нуль вісімдесят чотири кілограми. О, дріжджі, думаю, боже, бачите? Село і люди. Дивіться добре на дату, бо дріжджі така штука, що прострочені і не спрацюють до четвертого травня. А дріжджі так порозбирали, дивіться. Львівські дріжджі дванадцять вісімдесят. Питали мене, якими дріжджами користуюсь. Ось такими. Зазвичай отакі. Якщо це пресовані. Ну, бо сухі, то зовсім інша ситуація. Так. Ой, тут теж є ферма. І яготинське тридцять шість сімдесят, мінус дванадцять, ферма мінус вісім. На рахунок сирків. О, дивіться, о, золотий резерв дев'ятнадцять сорок. Типу знижкою, але все одно щось дуже дорого, як для сирка. Як для сирка, то дуже дорого.
Так, оці от тульчинка дев'ять вісімдесят. А, а, до речі, я купував кому оцей от е, чеддер, то мені сподобався. Зараз він без знижки дев'ятнадцять сімдесят. Так, тут що у нас паста сиркова сорок чотири дев'яносто, камамбер від президенту сімдесят чотири шістдесят знижка. Ну і оці от тверді сири, напівтверді, та? Напівтверді, шістдесят один тридцять в нарізках. Так. Ковбаски, ковбаски. Так, ковбаски, ковбаски. Ковбаски, ну я так вам не скажу, бо я в них не... Приїхало багато товару. Зараз подивимося, чи я зможу проїхати. Так, масло вісімдесят два білоцерківське на знижці сімдесят шість п'ятдесят і все. Все інше без знижок. Мінус вісімнадцять на крабові палички «Водний світ» двісті п'ятдесят грам, шістдесят три дев'яносто. І делюкс шістдесят сім сорок, двісті п'ятдесят грам. Креветки варено-морожені, дев'ятсот грам, шістдесят три сорок. І дивіться, є така велика креветка Норвен, двісті тридцять два дев'яносто, сімсот грам. Ну, я бачу там льоду, ого-го, ого-го. Так, треба мені яйця. О, яйця ще падають в ціні, дивіться, два дев'яносто дев'ять, два дев'яносто дев'ять. Є отакі от по тридцять дев'ять вісімдесят. Якісь негарні. Негарні. сорок дев'яносто за десяток. Теж такі собі. сорок дев'ять вісімдесят. Отакі от, дивіться, ясен світ. Нічим не гірше, ніж ті, що от по два дев'яносто дев'ять. Так що зараз візьму десяток яєць. А, ікра Норвен. шістдесят вісім п'ятдесят. До речі, вона непогана. На свої гроші, то вона чудова. Так, форель, своя лінія слабосолона, сто вісімдесят дві гривні на знижці. Я не знаю, якщо вам смакують оці от, е, оця от ікра е, з ікрою риби, ще щось там, мойви, то, будь ласка, беріть до уваги, бо зараз мінус двадцять три, мінус шістнадцять, мінус двадцять п'ять. Тобто гарні ціни на цю штуку. Ну і, в принципі, пресерва. Є от оселедець шматочків олії, триста грам сімдесят дев'яносто, і скумбрія малосольна двадцять сім двадцять дев'ять. Так, добре, йдемо за цей, за яйцями.
Взяв яєць, знаєте, завжди береться або там п'ятнадцять, або десять. Я сьогодні собі взяв тринадцять, не знаю чого. тринадцять яєць. Стейк сьомги на знижці вісімдесят шістдесят вісім, креветка ціла сто чотирнадцять, а ця, що в соусі, сьогодні без знижки. Е, дивимося на курку. Курка трішки пішла вниз по ціні. Крило сім сімдесят, філе чотирнадцять п'ятдесят, четвертина дев'ять, гомілка дев'ять п'ятдесят, тушка дев'ять шістдесят сім. Е, в нашому магазині централізовано, такому нашому о, цьому, м, м'ясному, е, крило шість, четвертина шість, ну, типу, наполовину дешевше. В А Т Б ціна впала, але все одно вона, як то кажуть, кусається. А, вертаюся, бо вирішив таки взяти ще вершки на гречаники. Буду робити гречаники, треба брати вершки. Такі сьогодні буду робити по-новому гречаники. Ходіть. Десятку можна брати. Десятку можна брати сміло. Ой. Так. п'ятдесят дев'яносто. Я колись яготинську продукцію, чесно кажучи, минав, але мені одна з моїх підписниць, коліжанок, порадила один канал, де е, чоловік, так ось я вам покажу вам ціни собі, подивитися, якщо вам буде цікаво. Котлета яловича Глобино сто двадцять шість. Е, о, канал, який показує про молочку, тестують, е, і роблять всякі там, е, професійні, е, дослідження, то, як виявляється, яготинську продукцію не варто міня-, міняти. Ну, то ваш вибір. І я для себе теж його трішки поміняв. Так, фарш яловичий Глобино дев'яносто сім дев'яносто за п'ятсот грам. Фарш домашній охолоджений, а, Лемберг Міт п'ятдесят шість тридцять. Як напишуть, що можна язик зламати. Ой, дивіться, Міленіум на шалених знижках, мигдаль кокос, мигдаль та карамель тридцять один дев'яносто, мінус тридцять дев'ять відсотків. Тому і розкупили дуже, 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 дуже. М, Макс Фан. Маркові взагалі не зайшла ця Макс Фан. То більше не будемо купляти. Мілки на знижках зараз теж. тринадцять, двадцять один відсоток. От, то зверніть увагу, хто полюбляє мілку. І отака, чи є от шматочками хрумкої карамелі мигдалем, теж є на знижці. Велика є з, е, лісовим горіхом сто сорок п'ять на знижці. По коробках що? По коробках Любимов сто двадцять дев'ять сімдесят. І асорті своя лінія шістдесят дев'ять сорок. Все. Все.
Тут, тут рулети залишаються на знижках по тридцять гривень. Зефір своя лінія сорок чотири дев'яносто. І Жако сорок п'ять дев'яносто. До речі, Жако дуже смачний зефір. Дуже-дуже. То Марко часто їсть його. Тут для людей без цукру продукція. Може, комусь щось буде потрібно і інтересно, то подивитися ціни. Боже мої хороші, я е, писав список і, як завжди, його забув вдома. А тепер не пам'ятаю, що я ще мав купити. Ой, тут ще дуже розібрали. Чай своя лінія. тридцять шість відсотків знижки. Дивіться, розкупили люди. Бо гарна ціна. Так, ловари мінус тринадцять. Теж залишається на знижці. І кава, дивіться, що у нас по каві, кавомани. Якоб сто дев'яносто вісім дев'яносто, дивіться, що тут ще є. Так, тут у нас є ще знижка, тут традиційно, традиційно, традиційно. Ну і та, що кава, як то кажуть, розчина, та, та, що не є кавою, але дивіться, то, то є ананаси п'ятдесят п'ять дев'яносто і делюкс о, маслини п'ятдесят один дев'яносто. Так, в принципі, все. А йдемо подивимося ще на консервацію і все. На м, рибку, на тушонку і, і все. У нас тут невеличке А Т Б, але дуже воно комфортно, дуже компактне. Е, тут все, знаєте, кажуть, саме необхідне все є і нам воно просто на руку, направду. Нам воно на руку. Так, любителі чипсів і снеків. Так, тільки є люкси. п'ятдесят два тридцять, лосось у вершках. І сметана, і цибуля. Так, щоб, знаєте, щоб така була якась знижка. Ну, і тут є оці от рисові штуки. двадцять п'ять дев'яносто. Я інколи такі от купляю з сиром, чесно кажучи, двадцять сім п'ятдесят на знижці, теж непогані. Теж непогані. А тут що у нас є? Pringles, мінус тринадцять, сто двадцять один шістдесят. Так. З курячого філе сушений соєвим соусом п'ятдесят п'ятдесят, отакі от слайси, теж такі от. А тут товар в дорозі, бо розібрали, що у нас є. Смажений солоний арахіс Big Bob. дев'ятнадцять сорок. Мінус тринадцять відсотків. Так, тут у нас, мої хороші, лосось. Прям дивіться, а, печінка тріски розібрали сто шість тридцять. Лосось п'ятдесят чотири п'ятдесят. Шпроти. Своя лінія. До речі, смачні. Смачні вони. Скумбрія. Своя лінія. Тут кілька чорноморська тридцять гривень. І он порозбирали море сардина, бланширована в олії.
Свинина, тушкована свинина і, в принципі, все. І, в принципі, все по знижках. Е, серветки. Серветки тридцять шість дев'яносто, сто двадцять штук. Ми, о, як був Марко маленький, в принципі, навіть зараз, то ми отакі от часто купляємо. Такі от з ромашки, вони були і чередою. То. Ну і такі теж, коли знижки, теж купуємо. На рахунок туалетного паперу, бумаги, то знижок нема. Знижок нема. Йдемо ще подивимося, чи вже є форми для пасок. І будемо їхати додому. О, дивіться, які гарні теж. Я собі понабирав. Однакового розміру вони. До речі, вісімдесят гривень така от, дивіться, Христос Воскрес, силіконова штучка. А от вони, форми. І є така от глибоченька. І глибоченька, і така довгенька. Я не бачу, чесно кажучи, ще такого силіконового.
Будемо паски пекти, Максим.
Дуже, дуже цікаво. Тому, хто користувався, напишіть мені, будь ласка. Е, зацікавили мене конкретно оці от форми. От я не знаю. вісімдесят гривень. вісімдесят гривень. І я не знаю, чи воно буде доброю. Може, хтось має, то напишіть мені. А на рахунок оцих прикрас, е, чесно кажучи, від оцих кораликів можна зуби поламати. А оця от, о, такий хімар, така штучна штука, і ще й кольорова, ще і руки, і яйця, і все від нього хоче по, по, пофарбоване буде. То я вважаю взагалі, просто гарно смачна паска, не пригоріла, не потребує ніяких штук. Отак, знаєте, може, щоб дітки мали, е, хто має діток вдома, якісь яйця пофарбувати, якісь наклеючки поклеїти, то о, так, то цікаво. Ну, не знаю, ну може якесь отаке одне от яєчко зверху причепити чи щось. Ну, оце от посипка, я не знаю, це для мене якесь вбивство, чесно кажучи, над паскою. Бо воно і не смачно, і розтікається, і некрасиво. Оцякі отакі от теж оці от півники. Ну, для діткам, діткам це цікаво, якщо ви робите з дітками, знаєте, якусь таку маленьку одну. А так, щоб спеціально купляти оті от квіточки, шміточки, я вважаю, що це лишнє для паски. Набір декоративний прищіпок, дивіться, є. Оце от для... А, це просто наклеєчки. О, дивіться, дійсно, діток взяти, яйця наклеєчками пообклеювати, потім... О, щоб... Зараз купа всього є такого придуманого. Тільки одне мені напишіть на рахунок цих форм. Бо я дуже хочу, але воно дійсно є і не, і не зовсім дешево, але чи воно ефективне. Добре, йдемо на касу.